Шановні друзі, сьогодні я хотів би почати із спростування деяких міфів. Один з них – це фобія пацієнтів про неприживляємість імплантів при парадонтиті. Наразі у нас є пацієнтка, яка вже неодноразово була протезувалася на імплантах, яка має генералізований парадонтит, при тому залишається задоволеною. Поїхали. Що ми маємо? Ми маємо парадонтит на нижній щелепі, рухомі зубчики. Ось. Вони рухомі і вони підлягають видаленню. Вгорі уже пацієнтка запротезована на імплантах. І ця вже конструкція їй служить, я не знаю, напевне, років вже 3 роки. При тому в неї залишається отака посмішка, широка посмішка ваша природня. О, так, вона трошки хвилюється.